Олю, вкотре вітаю тебе. Що, так би мовити, сподвигло тебе взятися за спецрепортаж і чи змінила робота над ним твоє бачення проблеми сирітства і усиновлення?
Так, Назар, я тебе теж ще раз вітаю. Ну, повномасштабне вторгнення з новою силою підсвітило тему усиновлення. Я бачу, що деякі родини нарікають на бюрократизацію процесу, що більшість хоче взяти здорову дитину, і це стає проблемою. Мені хочеться вірити, що те, що ми сьогодні піднімаємо ці питання, у майбутньому посприяє зміненню ситуації на краще, що більше родин і дітей знайдуть одне одного. Ну, а познайомившись із родиною, власне, про яку і буде спецрепортаж, я зрозуміла, відчула, що я маю розповісти їх історію, тому що вони стали для мене справжнім прикладом і натхненням. Ну і де мене дуже вразила ще трохи містична складова цієї історії, але про все ви дізнаєтеся далі.
Так, ми маємо, до речі, можливість подивитися просто зараз з нашими глядачами історію родини, яка вразила Olю Butko безпосередньо. Тож від нашої колеги спецрепортаж «Нечужі діти» до вашої уваги.
Я зустріла їх нещодавно в Карпатах, піднімаючись на Говерлу. Спершу не повірила очам. Ідеальна родина, яка, як мені здавалося, існує лише на фото в соціальних мережах, не в реальному житті. Мама із крихіткою слінгу, тато, дівчинка і двоє хлопчиків, меншому років 4. Він ішов сам, швидко перебираючи маленькими ніжками. Було видно, що кожен тут за власним бажанням. Люда із Сашею поділилися зі мною, що часто практикують такі походи всією родиною. Тим, як живуть, які сенси закладають дітям і як в їх сім'ї з'явився Кирило. Мене настільки вразила їх історія, що я хочу розповісти її і вам. Їдемо в Черкаси. Саме звідти родина Дзюблик. Привіт! Так, почекай, почекай. Привіт! Заходьте. Пацани, привіт! І тобі привіт! Привіт! Окрім власних 4 дітей, у пари ще є діти. Мають клуб розвитку по типу садочка.
Дітки,
<laughs>
проходьте, проходьте.
Доброго дня, да?
Кажіть привіт!
Привіт!
Це наше подвір'я. У нас дуже затишно, класно. Ми далі трошки від міста. У нас тут і ліс, і завжди свіже повітря.
А ще гойдалки, батути, лабіринти, пісочниці, машинки, самокати – все, аби малим було чим зайнятися. Я дивлюся на все, пригадуючи, куди мене водили батьки, трохи із заздрістю.
До початку повномасштабного вторгнення у нас не було вільних місць. Багато хто виїхав, дуже багато. І зараз у нас вдвічі менше дітей. Все, що на вулиці, над цим все трудиться Саша.
Це Саша, да. Це він десь пішов.
Він постійно <laughs> все саджає, копає. Йому дуже подобається плани, плани, плани.
До речі, деякі ялиночки ми купляли в Закарпатті.
Вони розповідають мені про те, що вже зроблено і скільки планів мають на майбутнє. Я бачу, з якою любов'ю і захопленням вони ставляться до місця, яке змогли створити разом. Це не просто робота, це і їх дім.
До речі, Оль, ти не перша, коли хтось приходить до нас в садочок, всі кажуть, що у вас якась енергетика любові. Ну, тобто тепло дуже. Ну, любов, вона зігріває.
Вони разом 15 років, познайомилися у магазині, де були продавцями-консультантами. Ледь не одразу Саша помітив, що Люда любить дітей і чудово з ними ладнає.
Вона сама з багатодітної сім'ї. І я бачив, як вона відноситься до дітей. Я запропонував, шукай працю і в садочку, але в частному садочку. Вона знайшла, і їй дуже сподобалось. Вона уходила раніше на роботу, приходила пізніше.
Саша допомагав як міг. Навіть якийсь час працював у садочку прибиральником, приходив зранку до основної роботи. Також обоє періодично гледіли дітей знайомих.
Я зрозумів і я поняв, що до мене теж діти тянуться, обніматися хочуть, зі мною поігратися.
Своїх пара на той момент не мала і, як попереджали лікарі, можливо, ніколи й не матимуть.
Він дуже спокійно сказав, що якщо не буде, то буде всиновлювати.
Але Всесвіт любить відкриті серця. І у Люди з Сашею народжуються двоє дітей практично один за одним.
Ти, кажу, рожаєш, а у нас же ж питання було відкрите. Ми проговорили це, тобто і нас чули, якісь добрі, світлі сили. Що ми вирішили тоді, ну, брати дітей, то ми не повинні здавати назад.
А потім повномасштабне вторгнення і хвиля малюків, які залишилися сиротами або без опіки. Попри те, що Люда на той момент вже була вагітна третім,
І ми поняли, що потрібно всиновлювати, тому що якщо ми не всиновимо цю дитину, ну, де вона опиниться?
подружжя бере активну участь у житті і функціонуванні свого садочка. Люда і вихователь, і няні, і прибиральниця, і аніматор. Саша, серед іншого, сам закуповує продукти та готує для діток. За освітою він повар. Рік працював на станції Вернадського в Антарктиді. А коли повернувся, вивчився ще й на дієтолога. Діти обожнюють те, що він готує.
Були ситуації, що навіть я, коли дитина хворіла, і я привозив додому запіканку, сирники, котлетки дитині, тому що вона відмовлялася їсти вдома.
Часто батьки просять рецепти чогось у Саші, наприклад, брауні, яке так люблять діти. Або домовляються, щоб він готував обіди в школу старшим, тепер уже випускникам садочка.
То був складний період перед поїздкою в Антарктиду, розповідає Люда. Двоє маленьких дітей, багато роботи, обоє наче трохи загубилися. Тому, коли Саші запропонували поїхати на рік, вона, хоч і розуміла, на що йде, відпустила.
І кажуть, як вспомню, так здрогну. Був такий, ну, важкий період був у нас. У нас ще додатково ще були кози, кури. Я пам'ятаю, з таким пузом сиджу, дою цих кіз. На той момент не було такої якоїсь романтики, легкості. Мені дуже хотілося, щоб він поїхав і змінив обстановку. Це було потрібно нам обоєм. Я захотіла дати йому новий досвід в спілкуванні, в роботі, щоб він міг розкритися. І так воно відбулося. А я на нього дивлюсь. Пока! Він уходить, я розвертаюсь. І як почала ридати капут. Фух, зараз згадую аж. Ну, було важко.
Я працював там поваром. Кормив вчених, були біологи, сейсмологи, озонометристи.
Каже, що було дуже важко. По-перше, фізично, бо часу на відпочинок майже не було. По-друге, морально.
Да, дуже скучав. Навіть було таке, що навіть не мог розмовляти по телефону, тому що сльози наворачувалися. Але я отримав там величезний опит в плані виживання, досвід приготування їжі.
Коли він повернувся, то я впевнена була в тому, що єдине, що ми вміємо гарно і зможемо, і будемо робити, це відкривати свій садочок. Я сказала, що я своїх дітей в ніякий садочок не віддам. Ні до кого. Побачила, як має бути. Ну, як би мені хотілося, як мамі в першу чергу. 50 на 50. 50 любові, 50 виховання.
До зароблених Сашою грошей в Антарктиді додають ті, що взяли у борг і відкривають перший заклад. Попри страхи, все йде чудово, навіть без жодної реклами.
Пішло, пішло і дуже класно пішло. Все було так, як я мріяла, як планувала.
Дійшло до того, що в якийсь момент Люда і Саша зрозуміли, що треба розширюватися. Знаходять будинок мрії, але грошей на нього немає. Власник, дізнавшись, на що їм він потрібен, робить знижку ледь не в половину. Суму, яка залишилась, позичають батьки дітей. Можна подумати, що подружжю просто щастить. Частково, можливо, і так, але я бачу в цьому багато сміливості, віри і вкладених сил. Звідки енергія і натхнення, любов до всього цього?
Це така втома, коли ти, наприклад, виснажений, лягаєш спати, але посміхаєшся.
Найстарша – це Соломія, середній – це Тимофій. А потім іде у нас Кирил. Нещодавно народили ще Єсенія. Рідні тільки троє дітей. Кирила ми усиновили.
Саша ділиться зі мною, що перед тим, як їхати дивитися анкети, із ним сталося те, що важко пояснити.
Коли я стою, мию посуд, щось мені зверху каже: Кирилом назовеш.
І дивним збігом на зустрічі з соцпрацівником останні документи, які їм показали, були хлопчика на ім'я Кирил.
Вони дуже його чекали. Вони засмучувалися, що не пускають дітей до... Да, не пускали. Ми знімали відео, фото. Кожен раз: мама, покажи Кирюшу, мама, покажи Кирюшу. Покажи, покажи. І ми йому також показували. Тебе дома чекає Соломія, Тіма, це твої братик і сестричка.
А вам батьки розповідали, що у вас з'явиться новий братик?
Так. І ми раділи.
Раділи? А чому?
Ну, бо нас тепер буде троє, а не двоє.
Люда не приховує, всиновлена дитина – це нелегко.
У нього не було досвіду обіймів з мамою, з татом. У нього не було досвіду, коли він бачив, як мама там сміється або плаче. Тобто от всього того, що пережили твої діти. І в тебе не було досвіду спілкування з цією дитиною. Не було сумнівів, але були хвилювання.
Від Кирила відмовилися від народження. Він має ваду, яка заважає йому зараз повноцінно говорити.
Він працює, він старається, в нього багато вже що виходить. Але от поєднати це і повноцінно говорити, як всі, він не може, поки не прибереться ось ця розщелина. А це хто?
Папа.
Папа. А це?
Мама.
Мама.
Та незабаром, після операції у Львові, ця проблема має залишитися у минулому.
Якщо ти вже приймаєш рішення, треба наповну помістити цю дитину в своє серце, помістити дитину в свою родину, впустити, а не чекати там і дивитися, придивлятись, коли вона зміниться. Треба мати любов, ну реально треба мати любов. Ти не зможеш полюбити чужу дитину так, як ти любиш ту, яку народив. Але ти зможеш полюбити і дати любов ту, яку потребує ця дитина. По-перше, це життя, ну, як і родина. Це спосіб життя. Я не уявляю взагалі себе в іншому чомусь.
Я цим живу, я цим насолоджуюся, я цим дихаю.
Можу сказати, що це, ну, моє життя.
І своїх дітей, і тих, хто у них в садочку, Люда і Саша привчають до цінностей, які шанують самі.
Відносинам, маминому часу, праці чиїсь. Ми не можемо, ми не маємо права усюсюкати і балувати дітей і віддавати їм все повністю, що вони хочуть, не надавши їм можливість зрозуміти, що у цього всього є цінності.
Навіть наймолодших тут привчають до поваги та допомоги. Усі разом виготовляють окопні свічки для військових, збирають медички, малюють листівки, передають смаколики та теплі речі.
Я б сказала не здаватися. Не здаватися от в усьому. Зі своїми дітьми також бувають труднощі. Не здаватися, якщо не можеш мати дітей. І не здаватися, коли є можливість дати дитині родину, зробити хоча б одну дитину щасливою.
Ми думаємо про п'яту дитину. Але буде це всиновлено або ми народимо, ще не знаємо. Тому що у нас є місце одне вільне в автомобілі. <laughs> В першу чергу серце за 100%.